Гаму гаму но!
<laughs> Що нам робити, блядь? Сука, це просто геніально. Блядь, рикошет. Був пістолет, а то рикошет, блядь.
Ой, вибач, Зоро.
Головне вибачитися, блядь.
Та вибачаюсь я.
Лише силою їх не відкрити. Треба повернути ці циферблати.
То вони на нас чекали.
Це вже який?
Здається, що так.
Це вже третій чи четвертий раз їх окружили всіх?
Ви, як щури, потрапили в пастку! Здавайтеся! Зробіть це зараз і тоді.
Які горді та великі пірати можуть здатися, коли скарб прямо перед ними? А тепер вони ваші.
Гей!
Блядь, ну це, сука, вообще красота.
Кляті пірати!
Як ви посміли? Вогонь!
Давай, надувайся. Сука. Чекайте, чекайте. Зараз, зараз, зараз. Гляньте на цього психопата, бля. Це просто жесть, блядь. Що по носу, блін.
Усопе, потурбуйся про сховище!
Залишся на нас!